Допоки колишній нардеп України будує в екзилі нове гніздечко, то пропускає найвизначнішу подію року. Хоча ні, не року, а 7 років. Минулого понеділка, 11 грудня, у Львові електронний квиток запрацював. Ну, як запрацював, не весь і не всюди, але про це трохи пізніше. Отже, з понеділка львів'янам запропонували нову систему оплати за проїзд в громадському транспорті. Якщо раніше за проїзд в автобусах треба було платити 15 гривень готівкою водієві, то тепер пасажир має на вибір три варіанти. Заплатити по-старому готівкою водієві, але вже 20 гривень. Прикласти до валідатора банківську картку, це коштує 15 гривень. І найвигідніший варіант – скористатися спеціальною транспортною карткою ЛеоКарт і витратити на проїзд 13 гривень. Але для цього той ЛеоКарт ще треба здобути. Погодьтеся, система доволі складна і в перший день, коли десятки тисяч львів'ян добиралися на роботу за новими правилами, була маса непорозумінь. Хтось не розумів, чи пройшла оплата карткою і платив за проїзд двічі, а то й тричі. Хтось не знав, що проїзд готівкою подорожчав і діставав на горіхи від водія. Хтось банально не міг досягнути до валідатора в переповненому автобусі. Ну, не будеш ти передавати банківську картку, на якій всі твої гроші, незнайомцю у натовпі з прохання «пікніть, будь ласка». Драму додавали й контролери, які з'явилися в міських автобусах з правом штрафувати зайців. Зрештою, кожна така серйозна реформа на початках викликає дрібні неприємності. Потім люди вчаться на своєму досвіді, пояснюють одне одному, як воно працює, і з часом всі звикають до нових правил. Але тут виникає питання, чи достатньо зробила міська рада для того, щоб цей перехід пройшов для львів'ян безболісно? Питання перше. Як львів'янам продавали леокарди? Окреме питання, чому львів'яни взагалі мають їх купувати? Адже вся ця реформа відбувається коштами міського бюджету, тобто з податків тих самих львів'ян. Але як треба, то треба. Так от, продаж леокарт почалася за 25 днів до старту реформи. Продають їх у кіосках мережі Інтерпрес, перепрошую, та через термінал EasyPay. На початку продажу було 37 точок, власне, де їх можна було придбати. Потім їх потрохи збільшували, і на понеділок їх було вже 76. Як на мене, цього все рівно недостатньо, щоб видати кількасот тисяч карток швидко і зручно для усіх пасажирів. А якщо подивитися на онлайн-мапу точок продажу, то починаєш співчувати мешканцям Рясного 2 чи Брюховичем, їм для цього треба мандрувати в інший район міста, ну, аби купити.
Хай там як, але не встиг електронний квиток по-львівськи запрацювати, як відразу ліг. У понеділок його запустили, а у вівторок зранку Київстар зазнав хакерської атаки. Виявилося, що валідатори у міських автобусах працюють на сім-картках саме Київстару, тому вже на наступний день оплатити проїзд банківською карткою було неможливо. Залишилося дві опції – або тим таки леокартом, або 20 гривень водію. І не забудьте взяти квиточок, бо контролери ходять. Додатковий бонус – купити ЛеоКарт з вівторка по четвер було неможливо, бо його поповнюють теж через Київстар. Окрема історія, як міська влада комунікувала ці труднощі. Мережа Київстару перестає працювати у вівторок зранку. Люди намагаються оплатити проїзд банківськими картками, не можуть цього зробити і не розуміють чому. Лише о четвертій пополудню на Фейсбук-сторінки Леокарту з'являється повідомлення про, цитую, низку збоїв у процесі обміну інформації бортових систем транспортних засобів і програмою забезпечення АСОП. Не дуже зрозуміло, чи не так? Але щось конкретніше Львівавтодор зміг пояснити ще майже через добу, о третій пополудні у середу. Тобто пасажирам лише через півтори доби після аварії розказали, що сталося і що з тим робити. Користуватися леокартами, які неможливо купити, або платити 20 гривень готівкою. Взагалі те, як міська рада пояснювала львів'янам транспортну реформу, це дуже сумна історія. Ось, наприклад, ролик, який випустили напередодні запуску безготівкової оплати. У головній ролі такий собі простодушний користувач Фейсбуку, який нічого не знає про електронний квиток.
Це незадоволений юзер львівського Фейсбуку Сашко. Сашка мучить одне питання.
Коли запустять ЛеоКарт?
Скоро.
Як скоро?
Уже.
Чесно? Чесно, чеснісінько. Не вірю.
Повірте.
Тому ми запросили Сашка, щоб він сам перевірив, як працює ЛеоКарт, і вам розказав.
Далі Сашкові розказують, як користуватися новими формами оплати, скільки воно коштує і як будуть працювати контролери.
А дійсно, як?
За допомогою ось цього пристрою. Під час перевірки доступ до валідатора припиняється. Контролери просять провести Леокарткою по їх терміналу. На екрані показано, що недавно відбулась валідація. Те ж саме, якщо розраховуватись пейпасом, банківською карткою чи годинником. А якщо платите готівкою, на квитку має бути вказаний час валідації.
А за них як платити?
Додайте попутника і багаж на валідаторі. Все.
Ролик вийшов настільки життєрадісним і оптимістичним, що викликав люте відчуття іспанського сорому у всіх, хто стежив за впровадженням електронного квитка і знає, як воно відбувалося, яким мав бути цей квиток і що натомість запропонували львів'янам.
Голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутунян навіть зняв свою версію цього ролика.
З 11 грудня 2023 року в міському громадському транспорті Львова діятимуть нові тарифи. Разова поїздка з картою ЛеоКарт буде коштувати 13 гривень, оплата банківською карткою 15 гривень, паперовий квиток за готівку у водія 20 гривень.
А безкоштовні пересадки будуть?
А це проїбало.
Я не знаю, як ми будемо виходити з тої ситуації.
Оформити іменні пільгові карти можна буде на Горбачевського 10 або в ЦНАПах, а придбати звичайні леокарти можна буде в терміналах EasyPay або в кіосках Преса.
А що там мобільний додаток?
А це проїбало.
А місячні проїзні будуть?
Будуть, але лише в електротранспорті, бо в автобусах якось проїбало. Важливо для всіх, хто користується пільгами в міському транспорті. Право на безкоштовний чи пільговий проїзд буде надаватися лише пільговою картою ЛеоКарт.
Як можна оформити пільгову карту?
Заходите на сайт ЛеоКарт, там з 7 точок оформлення доступні тільки 3, але місць до кінця року немає, певно ніяк, то вже після свят.
Спроби міської влади подати впровадження безготівкової форми оплати як безсумнівну перемогу інколи просто дратують. Ось, наприклад, я їду в тролейбусі, де раніше звикла платити 8,50 через телефон, тепер у найкращому разі я платитиму в 1,5 рази більше, в найгіршому у 2,5 рази. Половина функцій цього електронного квитка не працюють, і я не знаю чому, і всю поїздку мені крутять інформаційні повідомлення з веселим слоганом «ЛеоКарт у Львові. Нарешті зручно, нарешті вигідно». Тут варто ще раз нагадати, що на електронний квиток міська влада Львова потратила 7 років і понад 7 мільйонів євро. Це кредит, який ми будемо повертати з міського бюджету. Додайте до цього по 70 гривень за ЛеоКарт, додайте підвищення тарифів на проїзд, додайте нещасливий початок впровадження безготівкової оплати. Думаю, тут доречнішим буде інший слоган. Нарешті криво, нарешті дорого.